Вогонь у будинку на Національної гвардії почав поширюватися з даху після дев'ятої години вечора. Перелякані мешканці мерщій взялися тікати зі своїх квартир, прихопивши лише документи.
Шифер почав тріскати, ми вибігли на двір і побачили, що самий верх будинка почав горіти. Ми побігали, визвали швидку і позабирали документи. Ну, якраз приїхала це пожежна, пожежники. То вона приїхала без води. Але потім, в принципі, оперативно вони працювали, їх багато було. Але то ж паніка, зразу хата горить, шифер тріщить, то почало шифер при температурі тріскає, почало все вибухати. Повибігали, мама все вибігла, в чому було.
Мешканці запевняють, на даху в той момент нікого не було, відкрили горище лише тоді, коли приїхали пожежники.
Загорілося наверху з чердака. Електропроводка, я так думаю. Бо там ніхто не живе нічого, бо чердак був закритий.
Пан Орест з дружиною виносять з хати вцілілі речі. Жінка не стримує сліз. Стіни у квартирі не зачепило, втім на стелі утворилися великі тріщини. Вода повністю залила помешкання.
Бачите, що робить? Не, не плач. двадцять п'ять хвилин десятої вчули, що, що трещить шифер, чую. Я на, на вулиці, я думав, що чесно, фейерверки тут пускають. І так виглядає, що трещить фейерверки стріляють. Але тут я вже чую рух. Я вибіг, телевізор виключив скоренько і вибіг, почали вже кришу горить. Що ми можемо зробити, скажіть мені? Що, що ми маємо, що, що люди можуть тут зробити тут всім? Дах поставити. За які гроші? Які гроші? Ми пенсіонери.
Така ж ситуація і в їхніх сусідів.
Там взагалі даху нема. Має зйомки. Я зараз боюся щось забрати ті речі і можу провалитися повністю.
Пожежники прибули на місце події за чотири хвилини після виклику. Кажуть, на момент їхнього приїзду площа пожежі уже становила сто п'ятдесят квадратних метрів. Це свідчить про те, що люди надто пізно покликали на допомогу.
Полум'ям було охоплено весь дах будинку. Дану пожежу було ліквідовано в тих розмірах, яка вона набула на час прибуття підрозділів.
Ситуацію з гасінням також ускладнила і велика кількість речей на горищі. Мешканці підтверджують, вогонь забрав чимало їхнього майна.
Вон сусід мав собі таку, таку, таку маленька кімнатка така. Та. Тут в мене була кладовка. Отут меблі стояли такі. Меблі стояли такі трохи, що. Та нормальні меблі стояли, діти привезли мене. А от тут все згоріло, тут все згоріло. Бачите, дитяча коляска, вон, фірмова, згоріла, от мої правнучки.
Аби отримати компенсацію з міського бюджету, погорільці від рятувальників повинні отримати довідку про стан будинку після пожежі. Однак сьогодні їм цього не вдалося зробити.
Вони сказали, що там вихідний день, що в них нині якесь свято пожежника чи що, і сказали прийти завтра на восьму годину.
І ми туди пішли ще в мі- в міськраду, і вони сказали, щоб завтра до них прийти, але перше треба мати документи про цей, про стан пожежі.
Наразі рятувальники встановлюють причину пожежі. Найімовірніше, кажуть, горище загорілося через замикання електропроводки. Погорільці розповідають, електропроводку в будинку змінювали на нову. До вчорашнього вечора проблем з нею не виникало.
У нас не було з електропроводкою ніякої проблеми. У нас проводка нова, всі попроводили собі були окремо. Лінії, все, автомати поміняли, все, не було ніякої проблеми. Десь, десь щось не, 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 як той казав, щось не, не догляджено, десь, десь не, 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 не зроблено то все. Десь щось старе, тут була стара проводка, була нова, можливо, то, то польське. Воно десь, а то ж, воно чердак, воно з павутиння, розумієте, то ж, а то для чого? Для, для, скільки для пожежі треба? Іскра, і воно павутиння, воно все горить.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.